Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам хочу розповісти, як відкрити приватного підприємця в Іспанії. Насправді це дуже просто і дуже швидко робиться. Так? Зараз буду розповідати, але от далі продовжувати його вести, да? Це <laughs> вже не так просто, як здається. Так? Значить, да, давайте розберемося, так? От які перші кроки треба зробити. Що треба зробити, щоб воно у вас було. Так? Якщо вже хтось розібрався і бачить, що у вас будуть клієнти, ви можете працювати. Так? Це є два варіанти. Перше, аутономо, це наш аналог ФОПу українського, так? Фізична особа-підприємець. Так? Також є у них ес ел. ес ел – це фірма, якщо ти відкриваєш фірму. У них є два таких моменти. Так? ес ел – це коли вже щось зразок нашого О О О. Е, ну, там, е, чи як воно в нас називається, е, товариство з обмеженою відповідальністю, ТОВ. Так? Далі, значить, дивіться, коли у вас є тимчасовий захист, так? От зараз у вас є тимчасовий захист, пластикова тія, так? Все, ви біла людина, ви можете відкривати ФОП собі, йти на роботу, ви користуйтесь зараз правами громадянина Євросоюзу. Такого не було. Такого не було раніше. Користуйтесь цим. Зараз це, я, я не знаю, чи вони будуть це продовжувати. От, ну, поки що до двадцять четвертого е, року Урсула фон дер Ляєн заявила, що якнайменше до двадцять четвертого року е, допомога українцям буде продовжена. Так? Значить, ви можете відкривати ФОП. Так? От у мене, наприклад, коли от ми жили в дев'ятнадцятому ще році, тут, тут так, тут люди оформляли собі ФОП, так, їм давали відмову по документам. Ви знаєте, що раніше українцям давали відмову по документам. Так? Оце тіє, щоб отримати, це було просто, це, ну, це, це була мрія, щоб люди отримали от таке тіє. Не, не, не просто що тіє, а просто от білий папір, наприклад, так? Їздили там перездаватись в якісь інші областя, просто щоб у них були хоч якісь легальні документи. Зараз це просто, ну, відкриті двері всюди. І от коли, наприклад, люди відкривали тут ФОП, так, то навіть якщо в них е, оце тіє ще не було оформлено, вони працювали, їх тут ніхто не трогав. Вони платили податки, все. Ти платник податків, ти людина. Ти більше навіть, ніж громадянин, якщо ти платник податків. Так?
Ну, це мої враження, це те, що я е, так вважаю, так? Звісно, що згідно закону всі там рівні, так? Але, ну, от буває так, да? Якщо ви маєте ідеї для створення власної справи в Іспанії, ви можете відкрити все, що завгодно. От, але треба дивитись, що тут іде. Взагалі не йдуть такі речі, які ви думаєте. Да? От, наприклад, всі, всі дівчата, які приїжджають, це ж дівчата в основному приїжджають, да? Це жінки з дітьми. Як ви думаєте, який бізнес всі дівчата хочуть відкрити самий перший? Їх дуже багато, дуже. Угадуємо з трьох раз. Манікюр. Всі хочуть робити манікюр. Це двісті п'ятдесят тисяч чоловік хочуть робити манікюр, але тут така невеличка незадачка. Іспанки не роблять манікюр. Ну, роблять, але дуже-дуже мало людей. Вони ходять, ходять от з такими ногтями, як у мене. Отак. І їм нормально. Вони їх отак от можуть покрасити, да, отако, і піти. І нормально. І для них це, ну, норм. Розумієте? І наші роблять, виходить, що нашим манікюр цей, розумієте? Ну так, але деякі, звісно, роблять. Так? Далі. Питання створення аутономо або компанії. Е, також, е, ну, якби дуже важливо, е, дуже важливе питання розібратися у податках і ставках. Так? Це важлива і серйозна тема. Краще за професійну консультацію звертатись до хестора. Так? Це не просто краще, а це так треба зробити. Тут без хестора ти нічого не зможеш зробити. Так? Хестор – це такий нібито бухгалтер і юрист в одному. Так, от в Аргентині він так само є, така штука. Ну, у нас нібито теж бухгалтер, да, юридичні питання вирішує. Але тут хестор, наприклад, може тобі допомогти там оформлювати людину на роботу. От, оці всі питання, все, що стосується твоєї компанії, хестор може робити. Також функції хестора може виконувати ваш адвокат, якщо він у вас є. Так? Це теж можливо. От, але що буде дешевше, що буде дорожче, це вже, ну, таке питання. Так? Значить, послуги хестора по аутоному вони приблизно складають від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти євро на місяць. Так? Він робить вам декларації, звіти вам робить, ну от все-все-все, що вам треба для вашої фірми, робить хестор. Так? Е, все там, щоб у вас не було боргів, оце все він робить. Тільки ви починаєте самі це робити, тут вже не починаються нюанси. От, наприклад, якщо у нас, у нас була така річ, коли була пандемія, так? От, і е, уряд ви таку зробив е, допомогу всім підприємцям, у яких аутономо оформлено, так? Е, так як все, ну, призупинилося, нічого не працювало, так? От, вони зробили таку допомогу грошову, щоб виділяти кожного місяця якусь допомогу, так? Щоб вони якось могли вижити. І що ви думаєте, всі ті, хто мав хоча б один євро заборгованості по податкам, не отримали цю допомогу.
Розумієте? А цей один євро ти можеш просто не знати, що він у тебе там є. От, а гестор це знає. Далі. Аутономо, тобто індивідуальний підприємець, приватний підприємець в Іспанії, сплачує три основні податки. Три основні податки. Так? Це місячна квота, П Д В та податок на прибуток. Місячна квота, тобто наш фіксований податок, так? От те, що у нас платить, наприклад, ну, друга і перша група ФОПу, так? Оце плюс іще він оплачує П Д В плюс податок на прибуток. Далі. Місячна квота складає двісті дев'яносто чотири євро на місяць. На цю су-, цю суму аутономо сплачує щомісяця, незалежно від доходу. Але на першому році існування аутономо діє пільговий тариф шістдесят євро на місяць. Тобто перші дванадцять місяців, коли ви відкриваєте своє аутономо, ви платите в місяць не двісті дев'яносто чотири, а шістдесят євро на місяць. Протягом дванадцяти місяців. Далі починається двісті дев'яносто чотири. Мається на увазі, що ви вже, ну, починаєте заробляти, так? Далі. П Д В. Тобто, які е, сплати по П Д В? Е, є нюанси, і е, фо, ну, ФОП, да, аутономо може платити такі, е, такі суми збору. Це чотири відсотки від прибутку, десять відсотків і двадцять один відсоток від прибутку. Зараз ми поговоримо більш детально про це. Так? Далі. Податок на прибуток, це третій податок, який ви будете сплачувати, так? Буде обчислюватися за прогресивною шкалою. Тобто, чим вищий річний дохід, тим вища ставка. Ставка варіюється від дев'ятнадцяти до сорока семи відсотків. Тобто, можемо приблизно навіть зараз з вами порахувати. Якщо е, ви починаєте свою діяльність, шістдесят євро за-, записали собі, да? От шістдесят євро ти вже платиш по-любому. Є в тебе прибуток, нема, все, шістдесят євро ти вже платиш в місяць. Мі-, не в квартал, а в місяць. Так? Далі, наприклад, ваш гестор вам добився, що у вас не двадцять один П Д В, а чотири відсотки ви платите, так? чотири відсотки від прибутку, так? Плюс, якщо вам гестор, е, добився, ви платите не дев'ятнадцять, е, не сорок сім, а дев'ятнадцять відсотків. Тобто дев'ятнадцять плюс чотири, е, це буде двадцять три відсотки. Тобто шістдесят євро плюс двадцять три відсотки від прибутку винда полож.
Так? Далі. Оце вам треба буде заплатити. Далі. Емпреса. Якщо ви відкриваєте емпресу, в деяких моментах дійсно, якщо, наприклад, люди відкривають стартап, так, тут, або агентство нерухомості, що дуже класний бізнес. Тут, тут нерухомість це просто, ну, воно йде, воно тут продається, здається без питань. Так? Е, обчислюється за прогресивною ставкою. Тобто, чим вищий річний дохід, тим вища ставка. Ставка варіюється від дев'ятнадцяти до сорока семи відсотків. Так? А, вибачте, вибачте. Зараз, оце про емпресу зараз скажу. Емпреса називається ес ел. ес ел. Так? Це її абревіатура. Так? Передбачає обов'язковий найм працівників. Тобто у вас по-любому повинні працювати люди. Тобто вони хочуть так, щоб, ну, якби у вас працювали, щоб, ну, безробіття не було. Так? Тому у них є така форма працевлаштування і форма бізнесу така. Да? Система оподаткування схожа на українську. Є податки, які сплачує компанія за співробітників, та податки самої компанії. Так? В ес ел, в емпресі, так? Тобто аналог нашого ТОВ, Товариства з обмеженою відповідальністю, це П Д В складає перша градація це чотири відсотки, друга градація десять відсотків, третя градація двадцять один відсоток. Так? Податок на прибуток складає двадцять п'ять відсотків. Так? Це якби, ну, така загальна інформація, да, от яку я вам розповів. І звісно, що кожен, е, кожен кейс, да, кожен деталь, кожну фірму має розглядати ваш гестор. Да, і вам говорити, ви можете на мінімум розраховувати чи не можете. Так? Далі. От, наприклад, дуже є багато речей, які ще, ну, не сказали, да, про них треба буде говорити в наступних відео. Наприклад, пенсія, да, от я заглянув трошки наперед, так, пенсія. От пенсія, якщо ви ФОП, так, в Іспанії, у вас буде мінімальна. Так само, як в Україні. Тут вигідніше спочатку просто працювати десь на фірмі, так, тоді там пенсія буде не мінімальна. Так? От. Але от, а там мінімальна це щось чотириста двадцять один євро, чотириста вісімдесят один, зараз не пам'ятаю. Ну, тут в таких при-, приблизно от, ну, межах, так, розумієте? Тут, якщо ти бачиш бізнес, його треба починати. Мало того, бізнес тут не треба починати так, як у нас це робиться. От, наприклад, деякі наші люди приїжджають сюди і кажуть, ну все, зараз ми підемо все по барам, там по лікарням, рознесемо нашу інформацію, все у нас будуть купляти. Вони не купляють не у своїх. Не купляють. Ось моя колега дзвонила, вона живе в селі поруч, так? І у неї, це село п'ятнадцять кілометрів від Севільї, так? І севільянці, севільянці, корінні севільянці, іспанці, відкрили в цьому селі бар.
І вона каже, я чую, а вони ходять, так спілкуються між собою і говорять: слухай, хто ж до них буде ходити туди, якщо вони не наші, якщо вони тут чужі? Розумієте, севільянці в тому селі чужі. Хто до них буде ходити? Вони не ходять, вони принципово не ходять, для них це щось таке вороже там. Ну, якщо там чужі севільянці, а уявіть собі ми, так? Тобто розраховувати приходиться тільки на ті сфери, в яких дуже великий попит і дефіцит, так, послуг. Вони тут є. Так, про це можемо поговорити окремий, в окремий, в окремому відео. Так? А наразі бажаю вам інтегруватись на цій землі, нехай у вас все буде добре, і нехай вам щастить. Підписуйтесь і діліться цим відео з тими, кому це буде важливо.